Де моя дівчина 22-річна? Ось вона. Привіт, моя зайка. Ще раз тебе з днем народження.
Дякую.
Вже так. Як ти смачно пахнеш?
Чим?
Не знаю.
Волосся?
А да, мабуть, да.
Привіт.
Нічого сі, яка ти. Привіт.
А сум така гарна дівчина у нас тут приїхала.
А ти що, сама приїхала?
Цей одяг можна купити у нас в ЛВК Shop UA.
О, оце все, да?
Да.
Угу. Я посилання, до речі, залишу.
Правильно, правильно. Лишайте.
Класний лук. Це ті джинси? Да, да, да.
Я тобі привезла.
О, супер. Супер.
Що я темно жилетить.
Зараз буду дарувати Маші подарунок.
Подарунок?
Да?
Який подарунок?
На день народження.
Ти мені казала, гроші подариш.
Ну, майже. А воно не закривається, <laughs> тому так. Оп.
Ти що, жартуєш? А ти бачила, що мені Тьома на день народження подарував?
Ні.
Ти не бачила, що мені Тьома на день народження подарував?
Ні, а що він подарував? А?
Що, просто чекай, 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 у мене не вкладається в голові, що це зараз співпало.
Він що, таке саме подарував?
Ні. Але ти зараз охереєш. Ти просто зараз охереєш. Дивись. Щас, як тобі так показати?
<laughs> Оце да.
В смысле?
Ну, ми тебе добре знаємо. Мені підписник підказав, що тобі подарувати. І каже, і Маша буде в захваті.
Де ти це знайшла?
Ну, замовила. Але воно трохи завелике, мені здається.
Це перстень з Капітаном Америкою. Щас.
Ну, я ж знаю, що ти таке любиш. <laughs>
Щас, фокус. Подивіться. А тепер подивіться, що мені Тьома подарував на день народження. Тепер у мене є комплект. Вони не домовлялись, ребят. Я не розумію.
Да, я не бачила.
Так, зараз давайте приміряємо. Мені теж щось здається, що воно буде великувати трошки, але...
На великий палець воно буде.
Ой, ну да, великувати трошки. На цей... Ні, його можна піджимати, звісно, колечком поменьше.
Ага.
Просто ви уявіть. Я не знаю, як вам показати, коротше. Ну боже, ну це капець. Це просто я не вірю, що так.
Ну, я
Я не вірю, що так могло співпасти.
дуже рада, що їй сподобалось. Ну і ще так співпало дійсно. Ні, я...
Ні, тут ще $100 лежить. Це дуже приємно. Я в шокі. А як це сталося?
У нас там... Ти їсти ж хочеш, да?
Да.
Да, хорошо.
Каже, Маша, подивись на мене <laughs> в телефоні. Ось така картопелька вийшла, і курка, ну і овочі ще додала. Нам смачно, Артем вже поїв, він не дочекався, бо зараз, знаєте, котра година? 22. 22, 10. От, тому у нас пізня вечеря і будемо... <laughs> Ще я піду монтувати влог. Ось. Киця. Так. А в мене ще щось є. Що?
Що там? Ух ти!
Я вирішила, що
Клас!
день народження все ж таки.
Ще й рожеві.
Да, я вирішила, що треба бути в темі в твоїй. О.
Супер!
Я сподіваюся, що вони смачні.
Ну, виглядає смачно.
Тому не наїдайся, щоб було місце.
Хорошо.
Смачно пахне.
Ручки зараз помию. Моє серце.
Щось ти тортик не доїла. Чи ти ще їси? Мені сподобався, дуже смачний. Ми, правда, один на двох розрізали, бо так натопталися картоплі з куркою. Я позбавилась. Ще одне слово суржику. Підожди. Мені так ріже вухо це підожди, а його всі кажуть. Всі, навіть Маша <laughs> сьогодні мені каже підожди. Я така, о. Зачекай, чекай, почекай, купа варіантів є. Ні, підожди. Це що за слово таке? Підожди.
Да. Ти коли багато разів його повториш, воно взагалі жахливо звучить.
Підожди, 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 підожди.
Да. Фу.
Зачекай, чекай.
Зачекай.
Коли так швиденько, то чекай, а то підожди ще поки вимовиш.
Ми їздили в Межигір'я до Януковича на дачу.
Да, я бачила, я ж тобі комент писала.
Боже мій, мама, ну це капець. Це просто капець який.
А ви ж там вже були, да?
Ну, ми їздили просто на територію Межигір'я, але там був дощ, і ми туди на гольфкарі катались тоді.
Да, ми так теж на території.
Ми ніяк не попадемо туди в нормальну погоду. Кожен раз в зливу нас туди тягне.
А цей після дня народження ми хотіли на пікнік поїхати, але через те, що дощ, вирішили цю взяти екскурсію. Цікаво, звичайно, дуже. Але це капець. Я не знаю, як там можна жити взагалі якийсь час, бо очі випадають від того всього дорого-багато.
Да. Королевство, да?
І це, звісно, звичайно, викликає дуже багато питань, бо навіть розказала нам, типу, екскурсовод, що є відео навіть в Ютубі з камер спостереження змонтоване, як він за 3 дні до вильоту свого вивозив фурами речі з Межигір'я. Хоча він всюди говорить, да, і вертольотами, хоча він всюди говорить, що він поїхав тільки з 15 кілограмами ручної кладі.
Фурами. Ну да.
Але насправді за 3 дні до цього є підтвердження, як тими коридорами з камер спостереження, типу, із'яли, виняли, вилучили так записи, що вивозили речі, картини, сундуки з якимось, типу, непонятно що.
Вилучили. І ще скільки всього залишилось.
І прикол в тому, що, наприклад, він же, мабуть, брав ті речі, які, ну, найдорожчі, які найвигідніше забрати.
Да-да. Да-да.
Але якщо подивитись на ті речі, які залишилися, типу, в Межигір'ї, і можна допустити, що він там таке щось повивозив, що це просто капець. Бо там, наприклад, залишилася картина, я не пам'ятаю якого автора, 4 мільйони коштує доларів, не гривень. 4 мільйони картина лишилася. Стоїть рояль, який таких 25 у світі, 25. Від першого до 25-го ціна знижується. Тобто перший найдорожчий, 25-й найдешевший. У нього другий.
То це який? А.
Це, типу, ексклюзивна колекція з автографом Джона Леннона. Коротше, там дуже дорогий рояль. Стоїть ця шарманка. Їй там вже більше 200 років, коротше, дуже дорога. Ця, яка, типу, механічну музичку грає.
Угу.
430 тисяч євро вона коштує. Стоїть.
Ну, ясно.
Столики кришталеві по 100 тисяч євро стоять. Тобто, якщо просто допустити хоча б, що там такого було, що то залишили,
Треба з'їздити на екскурсію. Що він да, вивозив фурами, ще фурами 3 дні.
це просто жесть.
І вертолітами.
Вона розказала, я дуже хочу подивитись це відео з камер спостереження. Вона нам прямо казала, наприклад, тут з цього коридорчика є відео з камер спостереження, цим коридором, типу, ці сундуки носили, коротше, реально з чимось. Ну і там щось було видно, що забрали, а щось було не видно. Плюс є дуже багато старовинних, у нього було Євангеліє 16 століття в його домашній церкві.
Це Євангеліє лежало, купа ікон старовинних, дорогоцінних, оці всі картини, багато такого, щоб вже забирали з Межигір'я і просто в музеї, типу, перевезли.
Угу.
Але це він теж не забрав. Я не знаю, він забрав кілька машин, у нього ж свій, типу, автопарк раритетних автомобілів, в основному цих радянських були там старовинні Волги, там, типу, чайки оці всі, да.
Угу. Чайки.
Були також там всякі мерседеси і так далі, то він там забрав з собою якийсь мерседес дорогий, забрав з собою, я не знаю.
Де він зараз проживає? Ніхто не знає, да? Хтось знає, де Янукович живе? Ну, ясно, що в Росії, але де саме і в яких умовах, мені цікаво.
Не знаю. Я дуже хочу так колись на дачу Путіна приїхати, подивитися, де він там жив і що там було, да.
Коли його вже там не буде, да?
Бо це дуже цікаво. От просто, ну реально не вкладається в голові, там стільки безтолкового, що от просто стоїть просто для статусу, от просто щоб воно було, і щоб всі знали, який я офігезний. Там диванів і крісел в тому будинку більше, ніж, блін, коридорів, в яких можна ходити. Там тільки сидіти. Мені здається, там навіть неможливо за весь час там проживання посидіти на всіх тих диванах, скільки їх там стоїть. Там у нього була зала, рицарська зала, рицарський поверх, де просто коридор, і на ньому стоять лати, оці рицарські, типу, доспіхи, поняла?
Боже.
Статуетки там, типу, дорогі.
І от на що це? От для чого це вони роблять таке?
Ну, щоб статус був. У нього гольф-поле, на якому він два рази грав.
Та статус. Так.
До речі, є свій крематорій там.
Пора умиватися. О, да?
Але крематорій, типу, для тварин зроблений, бо на території ж багато диких тварин, ну, типу, їх там місцевих.
А.
І оця ж страусина ферма. Ну,
Це вийде окреме відео Маша про Межигір'я.
але всі кажуть, що там, скоріше за все, не тільки тварин збирали.
Ну, там всіх
Всіх недоброжелателів.
да, хейтерів.
Так, це 100%.
Угу.
От.
Так, то як там буде правильно те слово?
Чекай.
Да, правильно.
Да.
Але це все одно не з першого разу. Я маму, бабушку скільки переучую, вона тепер каже, підожди, ой, зачекай. Оце завжди вона так каже, підожди, ой, зачекай. <laughs> Артема теж переучую.
Нормально.
І, ну, коротше. І сама переучуюсь постійно, і знаю, що помиляюсь досі в тих самих словах, які там вже купу разів знаю, що не так, і все одно воно виривається, і потім, думаю, ладно, нічого, ми навчимось.
Да.
Точно. Все. До завтра. Доброго ранку всім. Дивіться, хто мені сьогодні допомагає монтувати відос. Зараз сижу, монтую, ну, ви вже його бачили, але я ще тільки дивлюсь, помонтую відос вчорашній. А Тоша там кричить <laughs> Маші на вухо. То я пішла його і забрала. Маша там ще валяється в постілі. Да. А ти? А тут не кричиш, нормально, тихенечко собі сидить. Так, друзі мої, я хочу вас долучити до однієї дуже потрібної справи. Йде евакуація людей з Херсону. Мені написали знову в Інстаграм, попросили допомогти сповістити про це людей. І я це вже зробила в Інстаграм. Зараз я вам ставлю сюди фрагменти, ви подивіться і допоможіть людям виїхати з небезпечного місця. Це багато грошей у вас не забере, а комусь врятує життя. Тому я розраховую на вашу підтримку. Друзі, всім привіт! Організована евакуація людей з Херсону до Запоріжжя. Дуже потрібна наша з вами підтримка, допомога фінансова 10, 20, 30, 50 гривень. Хто скільки може, треба на автобуси, на пальне, на те, щоб людям якийсь сухпайок в дорогу зібрати. І можна було людей вивозити потроху з Херсону. Вже перша евакуація відбулася. Я далі вам залишу пост, можете почитати, там буде і відео, і фото, ви все зможете побачити. Будь ласка, не проходьте повз, допомагайте, як і я, як і всі українці. Ми повинні триматися разом і допомагати один одному.
Машуня убігла по своїх справах, а я хочу вам ще лайфхак один підігнати. Всі вже зробили огірки за моїм рецептом. Так от, другий раз можна все заново не переробляти, а просто коли ви з'їли огірки, додати туди ще ложку солі і новенькі огірки. Ну і а вже ж листячок теж треба додати трохи зверху, щоб вони дали свій смак для огірків. От зараз я по другому разу зробила, зараз спробую. Клас. Я вже робила по другому разу, тому я знаю, що клас. Такі ж хрусткі, такі ж солоненькі. Єдине, що я вам забула сказати того разу, що вони в холодильнику повинні засолюватися добу або дві. Ну, тобто, буває, за добу вони стають вже трохи солоні, прикольні, хрусткі, а на наступну добу ще краще стають. Так же і другий раз, коли ви робите, точно так же все. Прибігла, зараз щось знімає швиденько собі в інстаграм чи на канал, я так і не зрозуміла, чи для...
Спойлери, спойлери.
Щось комусь пояснює, що треба перешити, що треба переробити. І знову бігає. До татка їде. А завтра повернеться. Якщо що, треба вимовляти жорсткіше, твердіше. Це сніданок Артема. Салатик і картопелька, яка була запечена, потім я її порізала і ще підсмажила на сковорідці. І яйця. Якщо що, не виходить мене. Ну, а це десерт. Любі мої, тільки що я записала відео на канал В.Вікторія, той попередній канал. Воно політичного характеру, про Крим, про Росію. Не стала його сюди заливати, щоб не підтягувати сюди хейт. Отже, кому цікаво, переходьте на канал В.Вікторія і подивіться цей ролик. Він або вже вийшов, або вийде незабаром.
Точно?
Да. І підписуйся на канал Вікторія.
Підписуйся на канал В. Вікторія.